Дуже сумую за Україною, яка була до війни. Плацкарт — це просто поняв. Я б за плацкарт, я не знаю, що б я дав. Мені, напевно, сказали там тисячі доларів, я б дав, щоб тут на плацкарті десь покататися. Ну, а звісно, за українською їжею, іменно саме в Україні, от, і десь в селі, знаєш, там, де все домашнє, таке от справжнє, за базаром українським дуже скучав. Ну тут, тут нема такого. Ось там магазинами, типу А Т Б, Кулінічі. Як не дивно, за людьми, які сваряться просто на вулиці за якісь побутові теми українські, а, але особливо в Одесі, це, знаєш, люди просто ссоряться для того, щоб дати чуть-чуть один одному емоції, потім ще дякувати один одному за це. Ти сумуєш за тим, що в тебе було в дитинстві, і то, що тобі дуже подобалось. Можна безкінечно жалуватися на ці дороги ужасні в Україні і так далі. Але повернутися там на деякий час, про ним проїхатися, відчути оце все, от, і побачити обличчя людей, які плюються на ці дороги, це теж би було приємно побачити, але, звісно, дуже оце українська доставка, український сервіс, це те, що вообще мені б хотілося б просто відчувати кожен день, ніде в світі такого нема. І, якщо чесно, і медицини теж ніде такої в світі, як немає в Україні. В Україні кожна там друга, третя, четверта лікарня має нереально крутих лікарів. Українська медицина — це супер. Просто хотів би цим вас закликати цінувати те, що у вас є в житті зараз, бо далі може бути гірше. Ну.